Дня. Сьогодні 10 листопада на дворі. Ми з вами на плантації новонасадженої малини ремонтантної. Ось так виглядає вже встановлена шпалера. Стовпчики, все рівненько стоїть. Так, навесні вже будемо робити підв'язку. Або буде, як на другій нашій ділянці, буде просто тюкувальним шнуром підв'язуватися вже як по мірі її виготування росту, або робити перемички та проселяти або цинкований дріт, або пластиковий дріт. Так в нас було на літній малині. Ось так, надіємося, що гарно все посходить. Як саджали, то сипали в ярочок цей, що садили, золу та лили воду. Ми так практикуємо посадку постійно, лити воду обов'язково. Також цього року будемо робити на всіх культурах, які маємо, вологозарядковий полив на зиму, щоб не було вибирання коріння, щоб не було його вимерзання. Дуже багато чули про нього. На деяких культурах робили, в основному це на полуниці. А цей рік зробимо все перед тим, як виключати вже воду, зціджувати з труб воду, щоб не розперло труби при морозі взимку. Так, ось так посаджена малина. Тут до самого низу у нас 40 соток. Надіюся, комусь цікаво, що знімаємо. В когось хтось в такій самій ситуації, як ми. Все насаджуємо. Так, ось такі. Потім, після посадки міжряддя були сфрезеровані для вирівняння поверхні, щоб не було колії. Це все робилося фрезою. Видно, де рядки. Хочемо, якщо буде змога, знайти десь тут у нас по місцевості, купити перегній, просипати в ряди на зиму також. Так, по малині, та, що в нас вже відродила один рік, після зрізання будемо обробляти ряди та поверхню ґрунту карбамідом, розводити з додаванням невеликої кількості мідного купоросу, щоб знищити всі зимуючі шкідники та грибки. Так. Ось така плантація. Кому цікаво, пишіть, задавайте запитання, ставте лайки, дизлайки, кому як заманеться. Всім гарного дня, бережіть себе.